Спочатку свист, а потім дуже сильний взрыв. Ну, я тут живу ось п'ятиэтажка. А дочка живе тут поряд з пам'ятником. То каже, дуже було чуть і було дуже велике полум'я. І у мене, я живу, ну так, прилично, ну так. А полум'я було видно, ну, отблески було аж туди видно.
Прильоти були, стекла посипались.
Ніде нікого не зачепило, люди все нормально.
Ні, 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 ні.
У нас пропрацьовано з військовою адміністрацією алгоритм дій, і ми зараз надаємо саме згідно нашого алгоритму дій допомогу місцевому населенню на реагування на надзвичайні ситуації. Що саме? Ми зараз створили штаб, який знаходиться в дворі, де кожен, хто постраждав, може прийти, отримати від нас ковдру, чай, каву для того, щоб зараз зігрітися, тому що ми розуміємо, вікна вибиті. Також ми будемо надавати матеріали будівельні для того, щоб на час забити вікна, які пошкоджені. Це О С Б плити та плівка, тарпалін, для того, щоб покрити саме ці пошкоджені вікна. Потім наші спеціалісти будуть реєструвати спільно з місцевою владою та надавати компенсацію за пошкодження, які відбулися. Також тут працює наша, наші волонтери, інструктори психосоціальної підтримки. Вони попрацюють з населенням для того, щоб зняти в них стрес, який вони сьогодні пережили.
Сьогодні для Черкащини дійсно ніч тривожна, така активно тривожна, особливо для, безпосередньо для міста Черкаси. Маємо, на жаль, падіння шахедів, падіння в районі об'єктів критичної інфраструктури і, на жаль, внаслідок цього падіння вибуховою хвилею, як завжди, постраждало місцеве населення, цивільне населення. Видно, що цілеспрямовано ці речі робляться для того, щоб саме населення було постраждалим, було збентеженим. І ми вже традиційно по, як кажуть, нашій схемі в готовності до реагування. І, по-перше, провели комісію з Т П Т Н С. І друге, що ми сьогодні вже на місці працюємо спільно із Червоним Хрестом, з надзвичайниками нашими, ліквідовуємо наслідки прильоту по об'єктам критичної інфраструктури і спільно складаємо акти з відповідною комісією з міськради для того, щоб сьогодні максимально швидко протягом дня усунути моменти, які сталися внаслідок вибуху цих шахедів. Маємо, на жаль, в багатоповерхівці близько п'ятдесяти вибитих вікон балконних і вікон на будинку. І маємо два приватних будинки, які теж постраждали з вибитими вікнами і пошкодженими дахами. Акти складаються, буде взаємодія з Червоним Хрестом, які будуть дуже швидко реагувати зараз на встановлення вікон. І відповідно з відповідною матеріальною допомогою, фінансовою допомогою. Ну і плюс організація, яка відповідає за даний будинок, в даному випадку це «Нова якість», переконаний, що вони теж швидко-швидко будуть надавати допомогу. Саме головне, що дійсно немає ні постраждалих, ні поранених. Є дві особи, які звернулися з легеньким стресом з точки зору психологічної такої збудораженості, тому що це була глибока ніч. Звісно, реакція у людей різна, але дякуючи тому, що черкащани вони стійкі, переконаний, що і це ми переможемо, і це поборемо.